Страшна аварія у Дніпрі забрала життя пасажира та скалічила водія. Близько опівночі водій Мазди не впорався з керуванням. У результаті автомобіль зачепив бордюр, зніс металеву огорожу, вдарився об стовп і зупинився лише на пішохідній частині проспекту. Як бачите на цих жахливих кадрах, від удару машина перетворилася на купу брухту. Водія доправили до лікарні у тяжкому стані, пасажир загинув на місці. Ймовірно, причиною аварії стало значне перевищення швидкості на мокрій дорозі. Не бракувало цієї ночі водіїв, які дуже поспішали, але так і не доїхали до місця призначення цілими та неушкодженими в Києві. Чим закінчилися їхні поїздки, знає Володимир Мельник.
Поліцейські, лікарі, рятувальники. Загалом зо два десятки фахівців прибули рятувати водія невдаху. Водій автомобіля «Тойота Кемрі» рухався проспектом Перемоги в напрямку виїзду зі столиці. В'їжджаючи під міст біля станції метро Берестейська, він не впорався з керуванням і на величезній швидкості врізався в опору мосту. Удар був настільки потужний, що двигун машини з-під капота перемістився практично в салон автомобіля. Удар припав на колону з великим світловідбивним знаком. Можливо, через рясний дощ і зеркальну асфальтну поверхню керманич «Тойоти» його не помітив. Можливо, в останній момент вирішував, з якого боку об'їхати перешкоду. Дізнатися про це так само, як і чому їхав занадто швидко, проблематично. Водія, який у машині був сам, затисло намертво. Рятувальники хвилин сорок буквально вирізають непритомного чоловіка з донедавна комфортного салону. Лікарі констатують, сорокарічний на вигляд потерпілий живий, але має небезпечні для життя переломи. Найбільше в аварії постраждали ноги бідаки. Кілька днів тому в опору цього ж мосту, тільки з іншого боку, теж на «Тойоті Кемрі» врізався чоловік. Тоді шістдесятилітньому водієві, який був на підпитку, пощастило відбутися лише забоями. Це Старообухівська траса. Аварія сталася через неуважність керманича позашляховика. Він з правої смуги вирішив розвернутися і не помітив Нісана, який рухався у попутному напрямку. Такі свідчення водія останнього, якого лікарі госпіталізували. Керманич кубика винним себе не вважає.
Думаю, що не я, це точно.
Не ви, так? А чому тоді водій, е, водій е, Нісану казав, що все-таки ви хотіли розвертатись через подвійну суцільну? Ну і в результаті виникло зіткнення.
Чому я так кажу, а чому казав водій Нісана? Ну я ж як я можу відповісти за водія Нісана?
Я вам...
Я відповідаю, я відповідаю за себе.
Втім, крім водія Нісана, і очевидці, і автографи шин свідчать проти керманича.
Водій автомобіля «Мерседес» запаркувався по праву сторону на обочину, а потім швидко включив поворотник та почав перестраюватися в ліву крайню полосу і хотів перетнути подвійну суцільну лінію.
Можливо, мерсовод більше переймався тим, аби не спіймати зустрічку, перетинаючи подвійну. А можливо, Нісан якраз потрапив у мертву зону дзеркал. Хай там як, а результат вийшов таким.